Всім привіт! Сьогодні розкажу, як заробити $25 у новому Airdrop Hunt на біржі Bybit з токеном DOP. Зараз на біржі Bybit проходить Airdrop Hunt з токеном DOP, де роздають 45 мільйонів токенів, з яких 40 мільйонів виділили на основну подію. І тут дуже прості завдання, які можна виконати буквально за 5 хвилин. І тут у нас буде 20 тисяч переможців, які отримують по 2000 токенів DOP, що в даний момент, як ви бачите, по курсу є 25 USDT. На цьому Airdrop Hunt на біржі Bybit вже було з десяток промоакцій, з яких мені вдалося непогано заробити. Наприклад, промоакцію з токеном Foxy я публікував у своєму телеграм-каналі. Тоді у нас було 40 тисяч переможців, які отримують по 2000 Foxy, що в даний момент на тоді це було $25. А в день виплати ці 2000 токенів оцінювались вже в $50. Я тоді був зробив 27 аккаунтів, з яких у мене зайшло 19 аккаунтів, і я заробив $950. Скільки можна буде отримати з цих 2000 DOP на момент виплати, складно спрогнозувати, особливо зважаючи на такий ринок, але в будь-якому випадку нам ця промоакція вигідна, так як затрати у нас тут мінімальні. Тож давайте не затягувати, йдемо виконувати завдання. Для початку ви повинні мати зареєстрований аккаунт на біржі Bybit з пройденою верифікацією. Якщо у вас ще немає аккаунту, то можете зареєструватися за моїм посиланням, яке буде в описі під цим відео. До того ж, якщо ви реєструєте новий аккаунт, то ви можете взяти участь і у новому Token Splash з токеном DOP і додатково отримати плюс 2000 токенів DOP. Тобто ви можете взяти участь як і в Token Splash, так і в Airdrop Hunt, виконати абсолютно такі самі завдання і отримати подвійну нагороду. Також додатково у Token Splash є і подія для всіх користувачів. Тут можна торгувати більше як на $1000 з токеном DOP і розділити пул в 15 мільйонів токенів DOP. Але тут, звісно, що все по бажанню. Нам це буде вигідно тільки в тому випадку, якщо не буде тут багато учасників. Я ж, наприклад, це завдання виконую та зроблю оборот в 10 тисяч доларів. Думаю, в загальному залишуся в плюсі. Якщо ви вже зареєструвалися, маєте верифікований аккаунт, чи ви вже були зареєстровані і мали верифікований аккаунт, то переходимо на сторінку цієї промоакції та ось тут реєструємось. Ось тут буде кнопка «Зареєструватися» та натискаємо на цю кнопку «Зареєструватися». Далі нам потрібно буде виконати прості завдання з підпискою. Тут потрібно підписатися на Bybit Twitter, просто натиснули на кнопку, перейшли в Twitter, підписались на Bybit. Потім потрібно буде підписатися на DOP в Twitter та зробити цитату поста у їхньому Твіттері. Ось так виглядає їхній твіт, просто тут натискаєте не репост, а quote, що-небудь пишете, до прикладу, щось написали, натиснули на пост та відправили. При тому, що цього ніхто не буде перевіряти, так як тут немає якоїсь форми, яку потрібно заповнювати, щоб вони це в подальшому якось перевірили. Тепер наступне завдання, яке потрібно виконати, це зробити депозит мінімум 100 USDT або зробити депозит 10 тисяч цих токенів DOP. Ну і звісно, що ми будемо робити депозит 100 USDT, так як нам це вигідніше та практичніше. Тож перейшли на свій гаманець в біржі Bybit, вибираєте USDT, натискаєте на поповнити, вибираєте Якусь мережу, яка вам підходить. Я, до прикладу, зазвичай відправляю мережі Binance Smart Chain з біржі Binance. Я це завдання вже попередньо виконав, тож мені не потрібно зараз його виконувати. Скопіювали адрес, перейшли на Binance, відправили 105 USDT. Ну, але звісно, що ви попередньо повинні закинути цих 105 USDT собі на Binance, щоб було що відправляти. У мене, як бачите, тут пише "завершено", що я зробив депозит. Тепер останнє завдання, яке залишилось мені зробити, це зробити оборот з токеном DOP на мінімум 100 USDT. Тож натискаємо тут на кнопку "Торгувати" і переходимо за тим посиланням. Тут мене одразу перекинуло на пару DOP до USDT. Якщо у вас буде якась інша пара, то просто шукаєте тут токен DOP, який торгується до USDT. Далі вибираєте тут 105 USDT та натискаєте на "Купити". Також я не сказав раніше, відправляйте на біржу Bybit 105 USDT, щоб було трішки запасу. Так, мій ордер одразу спрацював, тепер натискаю на "Продати". Вибираю максимум. Можна одразу ці допи продати, щоб якби ви не ризикували на курсі. Далі я тепер повернувся на сторінку цієї промоакції, обновлюю сторінку і подивлюсь, що мені вже зарахувало завдання. Можливо, ще потрібно буде трішки почекати. Так, завдання ще не зарахувало, треба почекати декілька хвилин, і воно буде зараховане. Тепер для тих, хто робить новий аккаунт. Якщо у вас новий аккаунт, ви хочете отримати подвійну нагороду, то вам попередньо буде зайти на промоакцію в Token Splash та також на промоакцію Airdrop Hunt та в цих двох подіях зареєструватися. Після чого зробити депозит і після того вже зробити об'єм торгів, для того, щоб вам ці дві промоакції одночасно зарахували. Так, обновив я ще раз сторінку на Airdrop Hunt, і, як бачимо, мені вже зарахувало завдання. Тобто я вже всі завдання виконав і тепер буду чекати завершення події і сподіватися, що мій аккаунт буде виграшним і я потраплю в 20 тисяч щасливчиків і отримають по 2000 DOP. Шанси тут отримати нагороду доволі непогані, все-таки тут 20 тисяч переможців. Так, і останнє, що я зробив, це зробив торговий оборот у цій події в Token Splash, що для всіх користувачів, де роздають 15 мільйонів токенів DOP за торговий оборот. Тут я зробив щойно оборот 3970 USDT, як бачимо, зараз тут пише орієнтовно моя винагорода 15 590 токенів DOP, що в даний момент виглядає доволі непогано. Але потрібно розуміти, що до кінця цієї промоакції, тобто в мене залишилось ще 12 днів, тут зайде набагато більше учасників, зроблять набагато більший оборот, і ця сума буде значно менша. Але все ж я планую зробити ще більший оборот і думаю, що нагорода має перекрити комісію, яку я витрачу на цей оборот. Тому, якщо хтось має бажання, то в принципі зі свого основного аккаунту можете також це спробувати. Буде у вас такий собі міні-досвід на наступні подібні промоакції. Так, то на цьому все. Всім дякую за перегляд. Пишіть свою думку на рахунок цієї промоакції в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал і нехай щастить.